Мої вітання! Сьогодні я на своєму лавандовому полечку і моє відео сьогоднішнє про стрижку лаванди навесні і про перше підживлення. Ось уже в мене помічники працюють, і я йду працювати, і детальніше вам все покажу. До роботи! Так, покажу вам трішки ось так моє полечко. Помічники мої працюють, і ось мій помічник. Буду сьогодні стригти кущі. Так, покажу вам наше перше добриво. Це буде карбамід. Ось так донечка навколо кожного куща рихлить ґрунт. Чоловік ось так сипле добриво. А я буду зараз стригти кущі. Трішки покажемо вам нашої роботи. Пострижу кущі і розповім трішки про стрижку. Добриво лаванді перше стартове даю. Далі вже нічого, ніяких добрив не буде. Буду ще трішки пізніше попіл сипати. Вона це також дуже полюбляє. По стрижці лаванди. У мене кущі всі гарно вистрижені, я їх і на зиму стригла. Тому буде у мене так ось зараз формуюча обрізка. Покажу вам, не сильно кардинальна, тільки зрівняю, пороблю ось такі кульки. Якщо у вас в кущах є старе гілля, от у мене це кущі молоді, у мене тут гілля старого немає. Якщо у вас є такі задерев'янілі, то ви можете вирізати гілля те зовсім аж під низ, залишити тільки молодші, тому що те, що задерев'яніло, вже толку з нього не буде, тільки зіпсує вам вигляд вашого куща. Він не буде такий красивий, декоративний. Ну добре, я працюю, покажу вам результат роботи. Так, хочу вам показати. Змінила лезо, кущі великі, я думаю, таким лезом мені буде набагато простіше і швидше, тому працювати йду.
Так, ну ось так робота наша рухається. Вже в нас три ряди готові. Ґрунт гарно зрихлений. Ось так, бачите, навколо кущика розсипане добриво. І ось так кожен кущик, земля тако розпушена. То вітерець у нас тут на полі якраз і гарно просушить ґрунт, бо мокро. У нас така, бачите, ж вода там стоїть. Ось так, ну а ми працюємо. Гуртом добре й батька бить, як кажуть. <laughs> О, донечка сміється, каже, а батько за що, він же працює. Ну, така приказка. Так бабуся нам завжди говорила. Ну і я вже так, бачите, поки вони все тут удобрюють, я вже постригла кущі. Бачите, які гарні, як їжачки вже сидять. Ось так. Скоро буде краса. Хочу вам показати. Так приблизно зрізаю 2-3 см. Отак роблю кущ компактний. Оця кожна гілочка зрізана. Розкущиться, прокинуться ще нові почечки, і кущ дуже гарно зазеленіє. Лаванда обожнює стрижку, тому стрижіть, не бійтеся. Ну, помічничка скрізь зі мною. Фіма. Помічничка, да? Помічничка. Ну, а ми працюємо далі.
Ось такі компактні, гарні кущі. Великий кусок роботи, але то того вартує. Ну що ж, ми попрацювали дуже сумлінно, дуже гарно. Дякую моїм помічникам. Лавандочку підживили. Ось, бачите, так все гарно я постригла. Постригла, правда, тільки половину. Дострижу потім уже завтра, тому що дуже стомилась. Сама б я насправді не справилася. Що хотіла сказати по лаванді. Не бійтеся її стригти, вона дуже любить стрижку. Ось я вам буду показувати у своїх відео, які ці кущі будуть ставати. Гарненні, такі пишні. Тому стрижіть свою лаванду, хай вона вас радує. І спостерігайте за моїми відео, буде розвиток цієї лаванди, будемо ще мульчувати, буду ще попелом удобрювати, ще буде багато цікавого. Залишайтесь на каналі. Всім дякую за перегляд, а я вже відпочивати. До зустрічі! Ну, така маленька моя помічниця скрізь з нами.